Юля мене сфоткала з бар. Я буду його якось замостити.
Дякую.
Друзі, розпочинаємо наше засідання комісії. Ми маємо 4 звернення від фізичних та юридичних осіб на нашу комісію і 2 додаткових питання по спорту. Моя пропозиція включити їх пакетом. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Юля?
Я підтримую. Перепрошую, у мене відео не вмикається, тому з телефону.
Дякую. Тоді розпочинаю порядок денний наш з першого питання. В нас звернення управління спорту про погодження надання премій відповідно до ухвали про внесення, ой, давайте я так, про затвердження програми надання премій Львівської міської ради талановитим та перспективним спортсменам і тренерам міста Львова. Тут йдеться про чемпіонат Європи серед молоді з сучасного п'ятиборства, який відбувся 15-21 листопада у місті Джонков, Польща, та чемпіонат світу серед дорослих з тенісу, який відбувся 6-12 листопада у місті Гранда, Іспанія. Нам на пошту скидали додаток. Дам слово нашим доповідачам. Оксаночка.
Так, відповідно до програми хочемо нагородити за результатами чемпіонату Європи і чемпіонату світу спортсменів та їх тренерів. Відповідно, один спортсмен та один тренер за результатами чемпіонату світу з настільного тенісу і один спортсмен і один тренер за результатами чемпіонату Європи серед молоді сучасного п'ятиборства. Суми відповідно до виплачуємо.
програми Є запитання? Юля?
В мене немає запитань, це наша програма за досягнення. Нема що обговорювати, підтримуємо, фінансуємо.
Я тоді ставлю на голосування підтримати дане преміювання талановитих спортсменів, дане звернення управління спорту. Хто за?
Підтримую.
Антін? Підтримуєш, дякую. Друзі, дивіться, я пропоную, я так розумію, це додаткове питання по перекидці на нескорених і все це суміжні питання, правильно?
Так, так.
Я пропоную, друзі, даних два питання розглянути пакетом. Тобто це в нас питання є звернення управління спорту про погодження виділення премії відповідно до ухвали Львівської міської ради яку ми, до речі, підтримали 6 грудня 2022 року на пленарному засіданні, про затвердження програми надання премій Львівської міської ради за результатами восьмих зимових Паралімпійських ігор і міжнародних спортивних змагань «Ігри нескорених» у місті Гаага, Нідерланди. І, відповідно, паралельне звернення є управління спорту щодо перекидки коштів між статтями витрат. Тобто, я так розумію, там не треба ніяких додаткових коштів, там є невикористані кошти у 2022 році на одній програмі, це спорт вищих досягнень, і ми перекидаємо ті кошти для того, щоб преміювати талановитих спортсменів. Згідно цього звернення, ми перекидаємо на стрічку цієї програми, яку ми підтримали 6 грудня. І єдине, що по додатку, кого ви нагороджуєте, чомусь я не знайшла в себе на пошті додаток. Скажіть коротенько
За результатами 13-х зимових Паралімпійських ігор ми нагороджуємо Кравчука Василя та його тренера Любіжаніна Володимира, які представляють лижні перегони.
2 мільйони? 2 мільйони перекидаємо?
І за результатами міжнародних спортивних змагань ігор нескорених у нас 4 спортсмени та один тренер, які отримують премії відповідно до програми.
Запитання є, друзі? Немає. Юль, я тоді, з вашого дозволу, ставлю тих два питання, тобто питання друге порядку денного і сумісне питання з цим по перекидці щодо перерозподілу коштів між напрямками виконання програми «Підтримка спорту вищих досягнень та організацій» на реалізацію програми надання премій Львівської міської ради за результатами восьмих зимових Паралімпійських ігор та міжнародних спортивних змагань «Ігри нескорених».
У мене немає.
Тобто ставлю тих два питання на голосування пакетом. Хто за? Підтримати.
Підтримую.
Дякую, друзі. Тобто це плюс. Наступне в нас так само. Наші талановиті спортсмени розривають європейські і світові арени в такі складні часи. Тобто наступне третє питання порядку денного – це нас знову ж таки чергові здобутки на чемпіонаті Європи серед дорослих з фехтування і з кіокушинкай карате. Це у нас так само чемпіонат Європи у місті Софія, Болгарія, та фехтування в нас відбувалося у місті Варшава, Польща. Коротко, будь ласка, по додаткам, буквально скільки тренерів, скільки спортсменів, які місця взяли наші українці.
За результатами чемпіонату Європи серед молоді та юніорів з кіокушинкай карате в нас за підсумком є 15 спортсменів та 5 тренерів, які отримують премії. Також за результатами чемпіонату Європи серед дорослих з фехтування, це в нас три спортсмени і три тренери отримують премії.
А які там місця перше, друге? Різні, так?
Ну, серед кіокушинкай карате різні, тому що там дуже велика кількість представників Львівської територіальної громади, а серед фехтувальників перше і два третє місця.
Друзі, якщо немає запитань, ставлю на голосування підтримати дані премії нашим талановитим спортсменам. Хто за?
Питань немає, підтримую.
Дякую. І наступне додаткове питання — звернення управління спорту. Друзі, нам треба забезпечити генераторами наші дитячо-юнацькі спортивні школи. Отож, за рахунок власних асигнувань є звернення, щоб перекинути суму коштів в сумі 860?
Ні, ні, 200 тисяч додати.
200? 200 тисяч. Це ми мінусуємо з утримання та фінансова підтримка спортивних споруд на утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. 200 тисяч. Це що ми плануємо купити, на які школи?
Це буде, це школи Дем'янюка, перша школа, шоста, Білого, Прокопенка.
Так.
Ще не пам'ятаю. Їх вісім шкіл загалом у мене є список.
Вісім шкіл, і нам вистачить 200 тисяч?
Ну, дивіться, справа в тому, враховуючи, що це є кінець року, вони не можуть грати торги, вони будуть купляти невеликі генератори, а там чи є дідуха і зимовики. Вони будуть купляти генератори, які вартістю до 100 тисяч для того, щоб укладати безпосередньо прямі угоди.
Угу. Ну, та я розумію, але 200 тисяч.
Тобто тому і виходить невелика сума.
Ага.
Там є одні знайшли собі по 56, хтось 70 тисяч, хтось 80 тисяч.
Це та сума, яка нам Так.
Ага, тобто ми до 260 тисяч додаємо ще
Додаємо 200 тисяч, у нас 460 тисяч на ті школи.
Угу. Друзі, є запитання?
У мене немає запитань.
Хоча кивніть мені, Андрій, в тебе нема запитань? Генератори на школи треба, я вважаю.
Свята справа. Генератори на школи зараз
Ставлю на голосування підтримати дане звернення управління спорту. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Все, наразі порядок денний вичерпано. Це ми розглянемо вівторок. Добре. Переход.
Ні, ми тільки розглядаємо. Ой, не вичерпано маю на увазі. Я перепрошую, це обмовилась. Друзі, переходимо до додаткових питань. У нас є перше звернення з приводу перейменування вулиці. Я вам скинула, ви встигли ознайомитись?
Там про Федорова Федоровича, так? Оце єдине.
Так.
Ознайомилася, ну, оскільки наша комісія не є профільна по прийому рішення по таких питаннях, то всі такі питання ми перескеровуємо на цю спеціальну комісію, де, власне, є
Де є фахівці,
і нашої культури, але такі речі приймаються в ширші експертизи громадськості, так, тому ці рішення не можуть бути прийняті в нашій комісії. Не заперечую, але пропоную скерувати на ту комісію.
Але дивіться, тут написано, що вони скеровують так само голові робочої групи з дерусифікації та деколонізації топоніміки Львова. Але ця робоча група була створена, наскільки я знаю, не на постійній, а на такій основі ми вже ніби допрацювали ці всі процеси, ті, що. Хоча, в принципі, можемо перескерувати.
Перескерувати з акцентом на те, що наша комісія входить, представники нашої комісії туди, і що це рішення, такі рішення з перейменування вулиць важливі такі в топоніміці, зокрема, якщо мова йде про там Домініканську, Федорова, це історичний центр міста, вони потребують експертизи, тому ми не заперечуємо, але скеровуємо на ширше обговорення.
Добре, я тоді ставлю на голосування перескерувати. Я би ще паралельно скерувала на комісію з найменування, перейменування вулиць.
Так.
Голові робочої групи. Тобто ставлю на голосування перескерувати дане звернення на робочу групу з дерусифікації, деколонізації топоніміки міста Львова та на комісію з найменування, перейменування вулиці, провулків, скверів тощо. Хто за?
Так. Можна просто акцентувати. Я за, що і в тій, і в тій комісії є представники від профільної комісії з питань культури.
Комісії, так. Все, всі за, так? Поставила на голосування. Так, добре. Наступне питання порядку денного. Це в нас взагалі чомусь на комісії культури опинилося земельне питання. Тут людина звертається, щоб внести відомості в земельну ділянку щодо публічної кадастрової, відповідно до публічної кадастрової карти Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Ну, я вважаю, що ми, ну, це не входить до компетенції комісії. Я пропоную скерувати на управління земельних ресурсів.
Підтримую.
Хто за?
Я за.
Дякую. І Ще одне звернення. Юлія, я бачу, ознайомилась. Маємо звернення від фізичної особи. Пан Кондратюк описує в своєму зверненні, що вихователі та вчителі ліцею «Просвіта» неналежним чином <clears throat> відносяться до його дітей. Ну, це так само не зовсім компетенція комісії. Я пропоную скерувати на управління освіти, на Закалюка, може, нехай вони, бо оскільки ліцей «Просвіта» це є комунальний <clears throat> освітній заклад Львівської міської ради. Пропоную перескерувати це звернення на Андрія Закалюка на управління освіти Львівської міської ради.
Я підтримую, це правильне, ну, правильне скерування відносно його повноважень, але теж можемо в цьому скеруванні заакцентувати на тому, що ми як комісія категорично проти будь-яких таких процесів над дітьми, і якщо є такі звернення, то слід дуже добре в цьому розібратися. Тому Андрія можемо попросити, що наша комісія просить розібратися з цим питанням. Ну і загалом «Просвіта» – це такий, ну, поважний заклад, <laughs> так. Пан Андрій, Пан Андрій Закалюк був його керівником, правда, якщо я не помиляюсь?
Дивно, так. Так.
Так, і якщо такі речі мають місце, та якщо таке відбувається, це дуже прикро, що в умовах війни якісь діти піддаються ще якомусь цькуванню і такому ставленню, як описав цей пан Кондратюк. Тому ми від своєї комісії всяко проти таких речей і за якийсь такий прозорий, якісний процес, ну, не розслідування службового, але просто розібратися як уповноважений орган зі своєю установою в цій ситуації. Якщо потрібна наша допомога, ми теж можемо в цьому там допомогти, але я думаю, що Андрій компетентний, тим паче він знає цей заклад, якщо був його керівником до раніше.
Добре, я тоді ставлю на голосування. І протоколюємо, Юля, з правками, ну, з Юліними пропозиціями. Чи протоколюємо перескерувати?
Це може швидше коментар. Це не так до протоколу, як коментар, знаєш, хіба що якщо потрібна допомога нашій комісії, то ми не заперечуємо, ми можемо допомогти, якщо він там буде створювати, до прикладу, якусь комісію або виїзд, то ми можемо. Тобто, але ми проти таких речей в школах, в освітніх закладах, тим більше в такий важкий час для нас всіх.
Угу. Добре, тоді ставлю на голосування скерувати дане звернення на профільне управління освіти. Хто за?
Я за.
Дякую. Останнє. Ви ознайомлювались? Є громадська організація «Благодійний фонд Global Lviv». Вони, я так розумію, які започаткували благодійний проект і Просять якось допомогти. Там вони хочуть надрукувати фотографії, календариків з фото військовими, футболки і нагадати про війну, висвітлити наших героїв, показати, якою ціною, якими втратами ми здобуваємо незалежність України. І вони хочуть співпрацювати з госпіталем, щоб підтримати моральний дух хлопців, які там зараз перебувають. Але я просто, наскільки мені відомо, це взагалі жодні міські події зараз не фінансуються, правда, Юля?
Абсолютно.
Юль, ти пропадаєш.
Початку воєнного стану в Україні є урядова політичних. Чуєш?
Так, повтори, будь ласка, ти.
Зараз чутно?
Так.
Так, абсолютно вірно, Лейла, що з початку воєнного стану діє урядова постанова, яка забороняє фінансувати будь-які програми, які стосуються некритичних по відношенню до нашого стану речей. Таким чином, жоден міський захід, календарний план заходів, проєктів, які відбувалися у Львові, цьогоріч не був дофінансований містом, як завжди. Тому ми всяко за те, щоб проводити просвітницьку роботу з усвідомленням, так, ціни, якою нам дається перемога і спокій, в якому ми живемо, так. Також маємо розуміння, що десятки благодійних фондів, організацій, громадських, комунальних інституцій теж працюють в цьому плані, так, в цій площині, роблять багато заходів, і ми не можемо на якихось виключних правах дофінансовувати одних, тим паче в кінці року, коли бюджети вже є вичерпані, місто Львів вже має бюджет на 2023. Єдине, що спадає на думку, це можливість, і це вона теоретична, так, в управлінні внутрішньої політики є програма патріотичного виховання, можливо, ці заходи фінансуються як критичні зараз, можна скерувати туди, запитатися, чи в них є можливість. Можливо, управління промоції зараз в цьому плані теж має якісь можливості, але знову ж таки з усвідомленням, що це є кінець фінансового року, і цієї урядової постанови, яка забороняє фінансувати бюджетними коштами зараз друк, сувенірку і якісь такі речі. Тому ми всяко за такі процеси, їх робить багато хто, але ми за об'єктивні процедури до фінансування таких дієвців, так, і так само з розумінням законності цих процесів в умовах війни. Тому я гадаю, що цьому благодійному фонду варто десь так і скерувати нашу відповідь.
Я
А я би хіба що дав насправді, що я теж знайомлюся з їхнім запитом. Насправді, ну і запит треба допрацювати. Тут дуже мало конкретики, мало розуміння, якого фінансування потрібно, наприклад, на ті самі концерти у лікарнях. Тобто, насправді, запит є неповний і недостатній.
Колеги, я погоджуюсь. Погоджуюсь з вами, колеги. На превеликий жаль, мушу полишити наше засідання терміново.
Добре, Антін. У нас кворум є, раді були бачити.
Дякую.
Тоді дивіться, тоді, Юль, як ти пропонуєш сформулювати? Скерувати на управління внутрішньої політики, а також у відділ промоції, чи як воно там, подивимося, правильно називається, щодо визначення можливості, якось так.
Так, щодо визначення можливості дофінансувати в рамках якихось їхніх програм. А також я би розгорнуто дала їм розуміння з посиланням на цю постанову і розуміння про те, що у Львові не фінансувалися жодні заходи цього року, ну, про законність цих процесів. Ну і також, можливо, акцентувати, що дофінансування таких заходів зазвичай відбувається на конкурсних засадах. У нас нема таких, так. Тобто це
З роз'ясненням, тобто ми можемо скерувати, але інформувати суб'єкта звернення в тому, що існує постанова, ми потім відредагуємо. Коли ми будемо формулювати протокол, Юля, ми відредагуємо правильно, яка забороняє взагалі фінансування якихось заходів, і що переважно такі заходи, фінансування таких заходів або благодійним фондам, або громадським організаціям відбувається на конкурсній основі. Тобто скерувати щодо визначення можливості допомогти або там дофінансувати, надати фінпідтримку даній громадській організації, а також інформувати заявника, оце все, що ми описали. І якщо є що додати, можете додати, друзі.
Ну, ще це зауваження Антіна та Андрія Курочки стосовно неповноти інформації в цьому запиті, так? Що саме звернення на них є, воно бракує там інформації, щоб приймати таке рішення, що воно теж таке.
Тому що переважно, коли громадські організації подаються на якісь проекти, вони подають деталізовані кошториси, роблять презентації і так далі. Ну, менше з тим, ми фактично все, що хотіли, записали. Тобто перескеровуємо, одночасно інформуємо заявника. Юль, правильно я сформулювала?
Так. Вважаю, це справедливо. Правильне рішення.
В процесі протоколу ми це все потім гарно відредагуємо. Я тоді ставлю на голосування з такими пропозиціями підтримати, ну як, перескерувати дане звернення. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Дякую. Ніби все у нас, так? Друзі, порядок денний вичерпано. В мене ще велике прохання. Нам тут управління спорту трішки запізнилися, поскидали нам титульні списки, але це титульні списки цього року. У мене велике прохання ознайомитися. Я би вівторок в такому форматі, я буду очно на Zoom би розглянули би ще ті питання. Бо в понеділок Миколая, то давайте, може, на вівторок зберемося.
Добре, надсилайте титули, ознайомимось.
У вас на поштах. У вас на поштах
Вже є. Пані Любомиро, я вас дуже прошу слати мені на ту пошту, яку я вам давала.
Так.
Бо я чомусь не
Юля, це об'єкти 22-го року. Там перекидки, тому що там фактично нічого не робилося у зв'язку із війною. А єдине, що там якихось два майданчика доробили, ну просто ознайомимося, я просто не готова сьогодні алярмово це розглядати. На вівторок зберемося спокійно по тим титульним спискам по 2000, це коригування 2022 року. Ось.
Добре.
Добре, домовились.
Так.
Гаразд.
Я вас дуже рада була бачити, друзі.
Навзаєм, Лейла.
Вам, не знаю, спокійного, світлого дня.
Дякую навзаєм. Щасливо.
Дякую. Навзаєм.
Порядок денний вичерпано, комісія завершена. Дякую.
Всього доброго.
На все добре.
Зараз виключаю.